Доброго вечора, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. І ми сьогодні готуємо швидке м'ясо. Для цього мені потрібно м'ясо свинина. Я порізала вже її. Цибулька, топлене сало, то, що я готувала, лавровий листок, перець, майоран, декілька зернят духмяного перцю, сіль. Сіль і ну, ємкість, яку ми будемо готувати. Приступаємо до роботи. Цибульку я поріжу півкільцями і кину тушити. Цибульку я притушую до прозорого кольору. Прозоренькою стала. І буду кидати м'ясо. М'ясо має дуже швидко готуватися. М'ясо я порізала на шматочки і будемо втушувати його. Ще трішечки сала топленого додам. Топлене сало смалиться. Наша цибулька вже підтушується, стає прозорою, дуже гарною. А ти чого прийшла? Ти знаєш, коли приходити, правда? Ой, бідні, слюнки котяться. Гарна дівчинка. До цибульки будемо додавати м'ясо. Наше м'ясо називається швидке. Так, зараз буду додавати спеції. Перець, майоранок весь віддам, духмяний перець весь, лавровий листок весь віддам і, і сіль. Так, ще трошки. Перемішаю. М'ясо дуже смачне буде, м'ягеньке і смачненьке. І дуже швидко. Накриваємо кришкою і трішечки зменшуємо вогонь. Вже пройшла година часу, наше м'ясо вже готове. Дуже смачне, дуже запах йде по цілій кухні. Зараз я подивлюсь.
Ну, дуже смачно. Наша крижавка вже готова. Також смачно. Якраз пасує до м'яска. Ось таке у нас вийшло м'ясо. Швидке м'ясо називається. З крижавкою, з помідорками. Якщо вам сподобалося, прошу поставити нам вподобайку і підписатися на наш канал. Дуже дякую вам за перегляд.